Що спільного у Києва та Харкова? Метрополітен, статус міста-мільйонника, кількість університетів та студентів. Ба більше, побачити дух єдності Києва з Харковом можна на метро Арсенальна, відчути на Харківській. А на станції Палац спорту навіть скуштувати. Кулінарну родзинку Харкова до столиці привезли переселенці. Родина Гудімових залишила рідний Харків після двадцять четвертого лютого. Спершу вирушили на захід, але згодом Андрій зрозумів – перечекати не вийде, потрібно починати життя спочатку. Так і виникла ідея закладу.
Я планував відкрити бар в центрі міста. Це підвальне приміщення, і ми не встигли відкритись, тому що відкриття мало бути восьмого березня. Але це, це приміщення було нам дуже класним бомбосховищем.
Заклад символічно почав працювати двадцять третього серпня, до Дня Харкова. Спершу в меню була звична для харків'ян та нова для мешканців столиці квадратна піца. Її можна замовити цілу або половинку. Також є окрошка та напої. За кілька місяців смаки основної страви урізноманітнили, а на закуску додали салати. Як у Києві перепічка, так у Харкові квадратна піца. Стандартна начинка, але незвичайні форма та основа. Дріжджове, легке, пухке, схоже на домашнє тісто, не порівняти з жодним іншим. Такому рецепту позаздрили б навіть італійці. Такої піци в Києві більше ніде не знайдеш. А ось для харків'ян це звична справа, справжній кулінарний символ міста, рецепт якого – таємниця.
Начинки там стандартні. В Харкові, в Харкові продається ця піца, тобто багато мереж її продає, і там самі стандартні начинки. Тобто у нас є там з куркою ананасом піца, там з куркою грибами, з салямі, ну тобто там є такі, знаєте, стандартні рецепти.
Окрім їжі у закладі, й атмосфера харківська, чого лише варті написи на стінах. У переважній більшості фрази розуміють лише місцеві, а їх тут вистачає. Увесь персонал – переселенці з Харкова. Тут вони отримали не лише робочі місця, а й справжнє відчуття дому.
Якось одним вечором прийшов молодий хлопець, він замовив піцу, там сидр, відпочивав, це був вихідний день. І ми якось почали розмовляти по типу, хто з Харкова, там, і дійшли до того, що ми з одного гуртожитка.
У кожного зі співробітників тут єдине бажання – знову побачити Харків квітучим і щасливим. Тож усі активно працюють на перемогу. Відтак випустили власну лінійку мерчу, п'ятдесят відсотків з продажів якого йдуть на підтримку армії.
Ось така листівка або пін точно не будуть зайвими у вашій колекції. Тим паче вони наближають нашу перемогу. З продажів вже зібрали двісті тисяч гривень. На них купили Starlink, комплекс пропелерів для Matrice триста, ліки та інше обладнання для сімдесят дев'ятої О Д Ш Б. Тому якщо ви досі думаєте, кому задонатити сьогодні, приходьте у Хафуд. Тут і смачно, і корисно.